Перше червня, субота, день Господній, частина перша. Субота, як ми вже бачили, це сьомий день тижня, це день Господній, бо сам Бог називає його «День мій святий», Ісаї п'ятдесят вісім тринадцять. Субота Господня повинна бути днем Господнім. Більше того, Христос оголосив себе Господом Дня Суботнього, Матвія дванадцять вісім. Говорячи це, Він мав на увазі сьомий день тижня, день, який сповідують юдеї, адже відповідав на їхнє неправдиве звинувачення в тому, що він і його учні порушують суботу. Таким чином, сьомий день, субота, єдиний день, відомий у Писанні, як День Господній. Однак стверджується, що неділя – це субота, і назва для неї «День Господній» дуже поширена. І дійсно, саме як День Господній, її дотримання нав'язується людям. Неділя приходить як узурпатор, займаючи місце суботи Господньої. Тому кожна спроба примусити до її дотримання – це пряма спроба витіснити сьомий день з його законного місця суботи Господньої і поставити на його місце перший день. Тому щоразу, коли держава ухвалює закони, що примушують до дотримання неділі, вона ухвалює закони, прямо спрямовані проти Бога. Вона не просто ігнорує заповідь Господа, але вчить людей, що Боже Слово має ігноруватися заради слова держави. Таким чином, у прийнятті закону про дотримання неділі ми бачимо пряме протиріччя між державою і Богом. І до того ж, воно має особливу природу гріха. Будь-який гріх – це бунт проти Бога, але не завжди це свідомий бунт. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. Римлян вісім сім. І люди є рабами цього плотського розуму, так що вони не можуть робити ні те, що хотіли б. Дивіться Галатів вісім тридцять чотири, Римлян сім чотирнадцять двадцять, Галатів п'ять сімнадцять. Але прийняття закону про дотримання неділі – це пряме повстання проти Бога, оскільки воно завдає удару по самій основі його влади. Відмінною рисою Бога, що перевершує всіх фальшивих богів, яким поклоняються, є те, що він творець. Бо Господь Бог великий, і великий він цар над богами всіма, що в нього в руці глибини землі, і його верхогір'я гірські, що море його, і вчинив він його, і руки його суходіл уформували. Псалом дев'яносто п'ятий, третій, п'ятий вірш.
Бо великий Господь і прославлений вельми, Він грізний понад богів усіх, бо всі боги народів – божки, а Господь створив небеса. Псалом дев'яносто шість, чотири, п'ять. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний, від гніву його затрясеться земля, і не знесуть його гніву народи. Отак їм скажіть, боги, що небо й землі не вчинили, погинуть з землі та з-під неба цього. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрістю міцно поставив вселенну, і небо напнув своїм розумом. Єремії десять, десять, дванадцять. Усе створене Богом свідчить про його силу й божественність. Римлян один двадцять. А субота – це пам'ять про його чудесні діла, бо він каже: «І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я Господь, Бог ваш. І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та між ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх». Єзекіїля двадцять, двадцять, дванадцять. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло – краса та величність, а правда його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Псалом сто одинадцять, два, чотири. Таким чином, субота – це те, за допомогою чого люди можуть визнати божественну силу, оскільки вона є спогадом про творчу роботу Бога. А діла, які Бог сотворив, є знаком його сили й божественності. Отже, коли держава нав'язує неділю як день Господній і тим самим використовує свою владу, щоб знищити суботу Господню, вона використовує всю свою силу, щоб стерти з розуму людей знання про силу й божественність Бога. Вона ставить себе на місце Бога, вимагаючи поклоніння. Більше того, коли перший день тижня ставиться на місце суботи Господньої і його дотримання примушується, держава, яка цим актом ставить себе на місце церкви, підносить себе над Богом, привласнюючи собі владу, якої не має навіть Бог. Відтак, коли Бог створив світи за шість днів, він спочив на сьомий день, тому цей день став його суботою. Якби він хотів, то міг би створити землю за п'ять днів, а на шостий відпочивати. У цьому разі шостий день був би суботою. Або він міг би створити небо й землю за чотири, три або два дні, і тоді п'ятий, четвертий або третій день тижня був би суботою. Якби він захотів, то міг би створити небо і землю за один день, а другого дня спочити, і тоді другий день був би суботою. Але зауважте, він у жодному разі не міг зробити перший день тижня суботою. Якби він створив усе в перший день, то не міг би того ж дня спочивати від усіх своїх справ, щоб зробити цей день суботнім. Таким чином, ми бачимо, що обравши перший день тижня як заміну суботи Господньої, сатана спонукав людину взяти на себе владу, якої сам Бог не має. Цей факт показує, що неділя як день відпочинку є знаком влади сатани, а не Господа, бо справа сатани поставити себе на місце Бога, а це він може зробити тільки претендуючи на більшу владу, ніж Господь. Але сатана діє через людину, оскільки він Бог цього віку, друге Коринтян чотири чотири, він діє через сили світу. Тому, коли світська влада бере на себе контроль над справами церкви та релігії, утворена в такий спосіб державна церква є церквою сатани, прямо протилежною церкві, яка є тілом Христовим. Уведення неділі замість суботи Господньої, що ставить людину вище за Бога, природно випливає з еволюційної ідеї, що все, що є в людині, за своєю природою добре, тому людина може бути праведною завдяки своїм власним ділам. Природна релігія, релігія знання неправдиво названого так, вчить, що людина може сама від себе породити праведність, але те, що є в людині за природою, це гріх. І тому ідея насправді полягає в тому, що людина може зробити праведність із гріха. Але сам Бог не може цього зробити. Він може відкинути гріх і знищити його власною праведністю, але він не може зробити праведність із гріха. Це означало б зректися самого себе. Сатана вселив людям думку, що вони не гірші за Бога, а то й кращі. І з цією ідеєю дуже природно випливає спроба зробити суботу з неділі. Але це просто прояв таємниці беззаконня, розвиток якої формує беззаконника, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами. Друге Солунян два, три, чотири. Цей дух, що проявляється в земних урядах, представлений у Біблії у двох формах. Першу описано так. І я став на морському піску, і я бачив звірину, що виходила з моря, яка мала десять рогів та сім голів, а на рогах її було десять вінців, а на її головах богозневажні імена. А звірина, що я її бачив, подібна до рисі була, а ноги її, як ведмежі, а паща її, немов лев'яча паща. І змій дав їй свою силу і престола свого, і владу велику.
Їй дано уста, що говорили зухвале та богозневажне, їй дано владу діяти сорок два місяці. І відкрила вона свої уста на зневагу проти Бога, щоб богозневажати ім'я Його й оселю Його, та тих, хто на небі живе. Об'явлення тринадцять, один, два, п'ять, шість. Влада, описана таким чином, відома як папство. У язичництві, яке до часів Константина було релігією всього світу, диявол керував умами людей без жодної спроби приховати це. Це було просте поклоніння дияволу. Але Константин побачив у християнстві силу, яка з'явилася перед обличчям язичницьких переслідувань і стрімко перемагала її. Тож він вирішив об'єднати свою імперію з цією силою, як більш здатною забезпечити її стабільність, ніж язичництво. Єпископи церкви, які, як каже історик Мосхайм, навмисно примножували обряди та церемонії, створюючи церкву за зразком язичницьких форм, щоб привернути до себе язичників, радо прийняли пропозицію Константина про союз, якщо навіть не запропонували його самі. Таким чином, держава замість язичництва стала сповідувати християнство, але християнство було лише формою, релігія залишалася мирською, влада була сатанинською, саме від дракона, який є диявол і сатана, Об'явлення дванадцять дев'ять. Об'єднаний церковно-державний звір отримав усю свою силу і владу, тому Папа Римський, який видає себе за намісника Сина Божого, насправді є намісником сатани. Він являє собою Антихриста, протиставляючи й підносячи себе над усім, що називається Богом або чому поклоняються. І це стає надто очевидним, якщо згадати, що католицька церква засновує свої домагання на відданість усіх людей на тому, що вона всупереч Писанню замінила першим днем тижня сьомий день, суботу Господню. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.